дев'ятнадцяте листопада. Часи переслідування. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Друге Тимофія, третій розділ, вірш дванадцятий. Якось я прочитала історію про монаха на ім'я Телемах, який жив ще в четвертому столітті. Його ревність у християнстві мене настільки вразила, що хочу поділитися з тобою частиною інформації про його життя. Був час, коли він вирішив піти подалі від людей, щоб жити на самоті, молитися, постити та розмірковувати над тим, як урятувати свою душу. Піднявшись одного разу після молитви з колін, Телемахові прийшла думка, що якщо він хоче служити Богові, то має служити людям. Тоді він вирішив відправитись до Риму. Телемах прийшов у столицю тодішнього світу, коли місто святкувало перемогу великого полководця Стилихона над готами. Це був час, коли люди не ходили до язичницьких храмів, вони поклонялися Богові в християнських храмах. Але в Римі ще залишився Колізей, амфітеатр, у якому, як і колись, проводились видовища. Християн більше не кидали на розтерзання левам, замість них на гладіаторських боях билися воїни, яких узяли в полон. Телемах піднявся на трибуну. Битва почалася. Монах жахнувся. Як люди, заради яких помер Христос, убивають один одного заради потіхи публіки? Він не міг цього витримати і вибіг на арену, щоб зупинити кровопролиття. Коли він увірвався у натовп гладіаторів, битва на мить зупинилася. Він чіплявся за руки воїнів у відчаї, переконував, що вони зупинили битву. Коли глядачі зрозуміли, що цей дивак справді намагається зіпсувати видовище, то почали кидати в нього каміння, закликаючи гладіаторів убити його та забрати з арени. Начальник видовищ, слухаючи натовп, віддав наказ убити монаха. У руці одного з бійців блиснув меч, і кров Телемаха пролилася на пісок. Раптом люди замовкли. Усіх вразило те, що сталося. Адже на арені вбили не воїна в обладунках, не раба й не полоненого, а вбили людину, що присвятила себе служінню Богові. Телемах пожертвував своїм життям заради того, аби інші не помирали. Того дня ігри не завершились, але Телемах своєю смертю досягнув більше, ніж тоді, коли жив у пустелі. В історії людства Бог допускав переслідування тоді, коли завдяки цьому припинялося зло, а люди каялись. А чи цінуєш ти посвячених людей та їх віру?